Але може, є якийсь е, third party сервіс нормальний, типу. Ну, я досить непогано Firebase, але, типу, він там є в нього проєбане. Um, Auth service for uh, mobile. М, Ну, Auth zero, але, ну, типу, Auth zero це піздець. Там такі бабки, що хуй, хуй проживеш з ним. Можна всі гроші віддавати чисто на Auth zero. Ну, є Supabase. Ой, ладно, коротше, нехай коди. Ну, основний, е, який в мене був, і після якого я не хочу їм користуватись, тому що вони перестали SMS-ки в Україну відправляти. І при запиті в support е, тупо мене послали нафіг. Я не знайшов нормального сервісу, який не за всі гроші світу вміє авторизувати по номеру телефону.